Зустрічі з мамою бувають різні. Часто вони сповнені любові, вдячності, захвату. Однак бувають і такі, що викликають розпач і сльози. Ісус у своїй матері зустрічає людину, яка любить до кінця, аж по хрест. Любить мудро і жертовно, не противиться волі Божій, яка провадить сина на Голгофу. А як у наших сім'ях? Якими є ми стосовно своїх матерів, живих чи померлих? Чи пам'ятаємо про маму, чи присутні поруч з мамою, чи присвячуємо мамі час? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати під хрестом стояла, слізно молячись ридала, як Ісус був на хресті. Мій сину найдорожчий, сину єдиний, чому невдячні тебе розп'яли? Чому прийняв ти з терня корону? Ніхто не йде тобі на допомогу. Мати під хрестом стояла, слізно молячись ридала, як Ісус був За що на хресті вмираєш, мій Боже? Сонце перестало світити, серце моє вмліває, коли бачу твої страшні муки. Мій сину, велике твоє милосердя і ласка, болючі рани і гострі цвяхи. Ти ж моя надія і охорона, а смерть твоя стала життям для цілого світу.
Мати під хрестом стояла, слізно молячись ридала, як Ісус був на хресті. Мати під хрестом стояла, слізно молячись ридала, як Ісус був на хресті.